Футболу самоорганізований, так само тримаємося. Ну і завтра всі ми знаємо, що чемпіонат ліги знову наша українська збірна буде грати проти Чехії. Ну, в першу чергу, крім того, що великі слова вдячності за сам матч, за підтримання українців, за те, що ми підтримання того згуртованості українців, так, за те, що там деяких там, не всі, я розумію, там зіграні між собою, але все рівно прийшли на цей чудовий футбол. А в другу чергу за те, що цей матч, цей футбол сьогоднішній присвячений, власне, донату на Збройні Сили України. І це, ну, я вам скажу, так справді, це завжди так проводиться, а що сьогодні, власне, вже цей результат сьогоднішнього матчу вже є, у нас стоїть перед нами, це насправді неоціненно і насправді дуже важливо. Тому не забуваємо, що в Україні надалі триває фронт, надалі треба підтримка нашим Збройним силам. Ну, може, ще обмовлюся, що звичайно, що якби деякі ізолювалися багато людей, так, вже відгородилися від цього фронту. А ця війна триває, бо я минулого тижня був в Україні, я вам скажу, відчуття такі важкі. Тим більше зустрічався з друзями, які там вернулися з фронту, відпустку і так далі. Важко, важко на душі, але важливо, що не треба ізолюватися, не треба забувати, що Україна десь там, а ми тут. Треба надалі допомагати фронту, надалі там підтримувати наші Збройні сили, наших військових всіма можливими способами. Тобто, ну, якщо хтось хоче приєднатися, сумнівається і так далі, то всі ви знаєте, що зараз у Польщі створений український легіон у Любліні. Можете знайти інформацію, хто хоче, хто ще сумнівається чи роздумає над тим. А зараз вже створена така можливість, це можна зробити у Польщі, можна приєднатися до Збройних сил. Так що ще раз, ще раз велика подяка організаторам. Пам'ятаємо, що здорове тіло, здоровий дух. Тому дай Боже, щоб перемогла дружба, <laughs> скажімо так, і щоб ці товариські матчі надалі розвивалися і надалі, крім того, що приносили користь для вашого здоров'я, то ще й приносили користь Збройним силам. Так що дякую дуже і слава Україні!
Дякуємо. Пан Юрій добре сказав про те, що багато хто втомлюється і забуває. Я радий, що тут зібралися ті, хто не втомлюється, хто зробив свій вклад, і фінансовий вклад, і ми бачимо фізичне це проявлення. Я думаю, що ми маємо це робити раз за разом. Ми збирали ці кошти, намагалися робити це максимально прозоро, і вже вдруге нам цьому допомагає благодійний фонд, фундація Ів Роксе. Тому хочу запросити Роксолану Ів Роксе до слова.
Всім доброго дня, мене звати Роксолана Івроксе, я засновниця фундації Івроксе. Ми вже вдруге участвуємо в цьому турнірі і хочу в першу чергу подякувати організаторам за їхню організацію, за довіру до нашого фонду та за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Кожному гравцю за донат, спонсорам такі як Документ, і кожному, хто сьогодні доєднався. Я вибачаюся, як називається наш спонсор, Документ.
Документ сервіс.
Документ сервіс. Якщо потрібно комусь зробити карту побиту чи будь-які документи, то, будь ласка, звертайтеся до наших спонсорів, вони вам цьому допоможуть. Це мої знайомі, надійні люди, які просто суперово заладять ваші справи. Також це будівельна фірма Версель Меблева. Також, якщо вам потрібно буде зробити меблі вдома або зробити нову кухню, то також звертайтеся до наших спонсорів. Дякую за те, що не стоїте осторонь. Не забувайте, що війна продовжується, а наближайте Україну до перемоги. Нас усіх об'єднує одна й та ж мрія, один ворог. Отож, борімось і поборемо. Бажаю всім удачі сьогодні.
Дуже дякую за перелічення спонсорів. Дуже важливо, це якраз був наступний план, тому ідеально по сценарію. Ці бізнеси, які Роксолана щойно назвала, зробили свій фінансовий вклад, тому ви розумієте, що якщо ви купуєте послуги чи купуєте там меблі у цих компаній, це значить, що ви платите компаніям, які і платять податки, і крім цього ще допомагають Збройним силам. Це подвійний виграш з вашої сторони. Також маю прочитати, перепрошую, інших наших партнерів, партнера, якого не потрібно перечитувати. Це Херсонська обласна асоціація футболу. Це організація, яка була і є натхненником цього турніру. Цей турнір проходив раніше в Херсонській області, зараз через певні обставини, так, ми всі знаємо, що війна. Ми знаходимося тут, але ми продовжуємо цей традиційний турнір. Втретє він тут, до цього він був набагато довше, так, війна з 2014 року триває насправді. Тому дякуємо ХОАК, Херсонській обласній асоціації футболу, за цю ініціативу, яку ми продовжуємо і продовжуватимемо. Вікенд Ліга – це Вроцлавська ліга 6х6, а Інсайт в майбутньому і 5х5 футзальна. Якщо ви з Вроцлава або з найближчих міст і хочете по неділям грати один з одним, то запрошуємо вас до Вікенд Ліги.
Також дякуємо фундації Івроксе, це те, що забирає велику частину організації на себе і розвантажує наші плечі. Щиро дякую. Організація такого турніру неможлива без логістики. Завтра у нас на сторінці, крім результатів, я ще опублікую Дениса. Це гравець Вікенд-ліги, він грав у нас в лізі. Він займається транспортними перевезеннями. Якщо ви переїжджаєте або купуєте у Версаля меблі, і вам потрібно щось привезти, нормальну людину, яка підтримує подібні акції, Денис Тецюра, і контакт я обов'язково розповсюджу у нас на сторінці. Є турнір, в якому дуже, дуже багато команд із Вікенд-ліги грає. Це Проліга, це наш партнер, який так сталося, що ледь не технічним партнером став, дуже багато у нас від них. Так що теж дякуємо Пролізі, запрошуємо до участі у цьому турнірі. Їхні матчі проходять прямо тут, і це зручно, не треба звикати до нових полів. Компанія Synergy – це бренд рукавиць воротарських, український бренд, деякі голкіпери нашої ліги і нашого турніру грають в цих рукавицях. І сьогодні чемпіон, найкращий воротар чемпіонату отримає теж пару рукавиць від компанії Synergy. Український бренд від колишнього голкіпера, він знає, що він робить. І останнім згадаю МЦС Вроцлав, це молодіжовий центрум спорту. Та компанія, яка від міста нам надала цю локацію для того, щоб ми могли зреалізувати наш збір і максимально коштів закумулювати саме на ту ціль, яку ми поставили і, слава Богу, виконали. І останнім штрихом нашого відкриття буде нагородження не тих, хто переможе, зрозуміло, сьогодні, а ті, хто отримав нагороди в сезоні весна-літо в вікенд-лізі.